Вітаю! Це астрологічний прогноз контрнаступу Збройних сил України у вересні-жовтні 2022 року. Контрнаступ почався приблизно в період, коли Меркурій почав рухатися в ретроградний бік. І це означає, що ця тенденція вона буде триматися впродовж цього періоду. Перша фаза періоду до 23 вересня – це коли четверта фаза ретроградного руху Меркурія до 23 вересня буде контрнаступ рухатися за тими планами, які було створено раніше Збройними силами України. А після 23 вересня Меркурій в першій фазі ретроградного руху, головний штаб Збройних сил, він буде корекцію робити цього плану наступу, виходячи з ситуації, яка там на 23 вересня буде. І ще до 3-4 жовтня Меркурій теж буде ретроградний. Тобто два варіанти: або контрнаступ буде до 23-го, або до вересня, або до початку жовтня. Але потім наприкінці жовтня почнеться ретроградний Марс, який теж можна означати іншу фазу контрнаступу, і він буде дуже довго, всю зиму. Чому зараз українські війська з точки зору астрології ефективно діють, а російські неефективно? Тому що ретроградний Меркурій зараз, він допомагає тим, хто раніше вже це планував. Збройні сили України раніше вже це планували, цей контрнаступ, і фактично вони роблять те, що планували раніше. А російські Збройні сили, вони, вочевидь, не планували, що вони будуть відступати і оборонятись, і тому в них нічого не виходить, бо ретроградний Меркурій, він означає допомогу тим, в даному випадку той армії, яка до того хорошо раніше готувалася. Також можна оцінити періоди цього контрнаступу з такого аспекта. От є такий аспект зараз, як опозиція Сонця до Нептуна. Що це означає? Нептун означає люди, яких обманули, обдурили і запудрили їм мозги пропагандою, тобто які знаходяться в ілюзіях. В даному випадку це колабораціоністи, які тікають з України. Їм російська пропаганда запудрила мізки, що вона там на віки вічні Російська Федерація, і колаборанти їм повірили. Нептун означає повірити. І ось опозиція Сонця до Нептуна, вона розпочинається десь впливати десь з 10 вересня і закінчує впливати десь приблизно там 22 вересня. Максимальний вплив 17 вересня. Це означає, що реальність, сонце означає реальність, проти того, що, ну, мріяли ці обдурені люди-колаборанти. І вони тікають від реальності. Тобто колаборанти будуть тікати ще, ну, тиждень дуже сильно, а так і ще тиждень, ну, так собі будуть тікати. Тобто от ми получаємо період 10, ну, 10 точно 10 днів, коли ситуація буде така, що колаборанти будуть інтенсивно тікати з Харківщини. А що це означає? Чому вони будуть тікати? Тому що ситуація буде така військова, яка їх спонукає до того, щоб тікати до Російської Федерації. Нептун означає сматувати удочки, тікати, upливати, втікати. Той самий аспект з приводу російської армії. Солдати-потеряшки російської армії 2 тижні приблизно, ну, інтенсивно ще 10 днів. Нептун також означає просто тікати, змиватися, втікати. От, тобто цей контрнаступ, він буде ще не день, не два, а, ну, тиждень, ну, 2 тижні, ну, 10 днів десь в інтенсивному такому форматі. Ну, це, в принципі, такий основний прогноз. Далі, ну, деякі, можливо, цікаві факти, можливо, вас теж зацікавлять. От дивіться, якщо ми подивимось карту Дениса Пушиліна, очільника так званої ДНР, то ми побачимо, що на його сонці в Тельці буде затемнення місяця відбуватися цієї осені. Воно буде 8 листопада, але воно буде впливати всю осінь. Це означає, що у Дениса Пушиліна в житті будуть серйозні зміни. Це затемнення місяця, воно буде відбуватися на Урані, які будуть вести його в нову ситуацію, не виправляти стару, бо тут, отут Раху і Уран, він означає нову ситуацію, а вже його житті буде відбуватися принципова нова ситуація, революційна ситуація змін. Це означає, затемнення місяця буде аж в листопаді, але воно зараз вже впливає. Тобто по цій карті ми бачимо, що у Дениса Пушиліна, ну, зміни в житті настають. А також в його карті видно, що Сатурн, це затемнення, він буде в квадратурі до його Сонця. Це означає у жовтні, от в листопаді, дуже сильне обмеження його влади. Ну або скидання з влади зовсім це може означати. Очільника Донецька, і по його карті ми можемо, ну, прогнозувати, в принципі, Колабораціоністський рух в Донецькій, як він буде відчувати себе восени. Тобто він буде відчувати себе погано. От далі також такий аспект є, що от я казав, що контрнаступ буде не день, не два, а більше за деякими аспектами. І ось ще один аспект. Якщо ми подивимося планетну натальну карту України, проекцію, то ми побачимо, що Сонце буде знаходитися на Марсі карти України від 24.08.91 року. То це буде аж 18 вересня Сонце буде на Марсі. Це означає підсилення Марсу натальної карти України. Це означає, що через тиждень, через 10 днів, ну, сила військової української визвольної операції, вона буде велика, тобто вона не здується. Більш того, вона може бути ще на якомусь напрямку, окрім Харківського, тому що Марс знаходиться у Близнюках, а Близнюки означають декілька напрямків. А також хочу такий ще факт, може вам буде цікаво узнати, що от затемнення, яке буде тільки не місяця, яке на Пушиліна буде впливати, а затемнення Сонця, воно буде на асценденті карті Володимира Путіна. Тобто це означає, що воно дуже впливає на Володимира Путіна, то сонячне затемнення, яке буде 25 жовтня. Окрім того, воно буде на Венері, а Венера є дуже впливова планета в карті Володимира Путіна, який по знаку зодіака Терези, це венеріанський знак зодіака. Двойна вказівка: затемнення Сонця на Венері, погано венеріанцю, і також затемнення Сонця на асценденті Володимира Путіна. Це означає те, що в нього проблеми з владою, бо затемнення Сонця, Сонце означає влади, проблеми з владою, а також, ну, це не дуже, ну, принципово, тут цікавий інший факт, що це проблеми у тих, хто за Володимира Путіна. Тобто, розумієте, хто підтримує Володимира Путіна, хто на його боці, от, то означає, що сила цього затемнення, вона, ну, розповсюджується на всіх людей. Ну, затемнення в Скорпіоні, це означає, що в них буде поганий настрій, там якісь психологічні проблеми, ну, підвищена там, ну, в общем, такі деякі неприємності в житті, типу того. Чи означає це затемнення, ну, якесь таке, ну, прям у Володимира Путіна, що від влади його відсторонять? Ну, за моїми прогнозами, це, скоріш за все, відбудеться в 2023 році, тобто через рік, а не зараз. Це, я вважаю, що зараз це просто, ну, проблеми. Ну, типу, як проблеми для Володимира Путіна при його владі.
Ще можу додати таке до цього прогнозу. Восени є такий аспект, напружений між Сатурном і Ураном у вересні і жовтні. З одного боку, це означає неочікуваний вихід на кордони, бо Сатурн означає кордони, а Уран означає неочікуваний виход. Якась, ну, така незвичайна війна в районі кордонів, якась Уран означає нетипова, нетрадиційна, така незвична війна. Ну, а також це означає, що Уран, як це сказати, революційно впливає на систему, яка склалася. Тобто це, наприклад, в Російській Федерації боротьба революційного з консервативною системою. Це проявляється там, де Сатурн є, де, ну, консерватизм. Наприклад, західні європейські країни, які, ну, поводять себе більш консервативно з приводу війни. Тобто це боротьба, ну, якихось таких сучасних прогресивних сил, ну, з консервативними. А в цьому контрнаступі це буде означати те, що неможливо буде Сатурн, ну, хорошу оборону зробити Російської Федерації, щоб зупинити український наступ. Тому що Сатурн означає побудувати стіну, побудувати замок, побудувати оборону, а Уран означає, ну, за допомогою сучасних ракетних систем руйнування цієї Сатурн, цієї стіни, цієї оборони. Тобто це складно зробити. Так, що я ще не сказав? Ну, от опозиція Сонця до Нептуна, трактовка: фронт поплив, льод тронувся, ситуація не може бути зафіксована. Далі. Опозиція ще є від Меркурія до Юпітера. Ну, ця опозиція означає складнощі у пропагандистів, у російських, наприклад, пропагандистів, але цей аспект, він існує весь вересень і весь жовтень. Ну, не весь, там, до середини жовтня він буде. То це означає, що Юпітер, він означає пропаганду. Ну, ви бачите, то їм морду набили пропагандистам там Соловйовим, то і що там, що там в них, яких стреси. Тобто оце опозиція Меркурія, це означає опозиція здравого смислу, ну, з пропагандою. До речі, ну, у російських солдатів, які опиняються в складних умовах, це теж працює, що вони на перепутті, що вибрати: пропаганду або, ну, реальність, або, ну, здоровий глузд, Меркурій.
Також ця опозиція Юпітер-Меркурій означає боротьбу Юпітера в Овні, тобто позиції такої в російської армії, де вона поводить себе нахабно, нагло, бикує, з позицією Меркурій, що треба, ну, розумно діяти. І взагалі в результаті цього періоду ретроградного Меркурія російська армія перегляне, змінить якісь свої підходи до цієї війни. Змінить свої підходи, не залишить, тобто ретроградний Меркурій, він впливає так, що це робота над помилками, і в цей період ну, видно помилки. Ну і весь цей період ретроградного Меркурія українська, тобто до початку жовтня українська армія буде діяти так, що буде викривати, ну, вскривати проблеми російської армії. А потім, коли буде ретроградний Марс, це почнеться з кінця жовтня і буде потім весь листопад і весь грудень. Знову ж таки почнеться, ну, схожий період, коли українська армія знову буде викривати проблеми, ну, які є в російській армії. Все це допоможе, в результаті допоможе Росії, ну, змінювати свою систему правління. І в минулих прогнозах ви можете подивитися, що я прогнозую, коли Плутон вийде у Водолій у 2023-2024 році, що тоді в Росії зміниться влада, Путін піде з влади і будуть більш демократичні сили при владі. Дякую вас за увагу, ставте лайки, поширюйте це відео. Хто хоче, звертайтеся на астрологічні консультації, приходьте на навчання астрології. Дякую за увагу.